Хоббі, яке об'єднує в Ужгороді майстрині, які займаються рукоділлям, планують створити власну організацію. Їх хендмейдівські роботи знають далеко за межами міста і навіть країни. А ярмарки за їх участі завжди є прикрасою будь-якого свята. Жінки переконані, це результат власної реклами в соціальних мерЕжах. Об'єднавшись в єдину спілку, їм значно легше заявити про себе і робити масштабні культурницькі акції. Коли з'явиться у місті нова спілка та чи підтримує таку ініціативу місцева влада, дивіться в наступному сюжеті.
В закарпатському стилі. Сакура, ужгородська сакура як сувенір.
Художниця Олена Сегетій на ярмарці представляє народне мистецтво. Жінка зізнається, найбільше полюбляє вишивати і без цього вже не уявляє свого життя.
Я без цього не можу, як потреба.
Натуральне і без ГМО, а головне зроблене своїми руками. Ужгородська майстриня Тетяна завжди мріяла створити щось унікальне.
Я так пробую от передати свої почуття, можна сказати, в цих роботах. От бачите, так би льон, кружево стараюся використовувати натуральне. Тому такі речі виходять. Зроблено з душею, як говориться.
На ярмарці хендмейду усі вироби зроблені з душею, зізнається майстрині. Кожна річ унікальна і неповторна. Саме це приваблює ужгородців та гостей міста.
Шапочка хендмейд. Купила дочці на зиму. Надіюся, буде добре. Завжди, якщо є в городі якась така, можливо, виставка або якийсь такий парад, то ми завжди з сім'єю відвідуємо.
Пані Ольга за професією бухгалтер та сьогодні презентує ужгородцям свої творчі роботи. Жінка зізнається, подібні виставки надихають майстринь.
Ти працюєш, працюєш, а так хочеться показати, ну, можна там на цих соціальних сетях, да, на Фейсбук, але це не те. І коли тут до тебе приходять і починають роздивлятися, питають, цікавляться, ну, це надихає далі робити, правильно?
Вони добре знають одну одну і зустрічаються здебільшого на таких ярмарках. Нині вже 35 ужгородських майстринь хочуть об'єднатися в єдину організацію.
Багатьох наших майстринь вже знають навіть за межами України. Дуже багато мають покупців із Америки, із Франції, є замовлення із Чехії, Польща бере багато сувенірів. Досить на високому рівні дівчата, але так як завжди на всіх масових заходах ми чомусь залишаємося десь в сторонці, і за нас мало хто знає, більшість лише себе рекламують по соціальних мерЕжах. То ми вирішили створити таку спілку, заявити про себе, щоб в міській раді за нас не забували.
Спілкою можна дізнаватися про ярмарки, разом іти гуртуватися, а не дізнавати кожному по одному бігати в міськраду.
Подібних спілок в Ужгороді ще немає. В міській раді вже добре знають про наміри майстринь і обіцяють усіляко підтримувати.
Ми не хочемо втручатися у їхні справи внутрішні, ми не будемо, звичайно, цього робити, але якщо буде від них визначено представництво, хто представляє їхні інтереси, то це буде набагато краще, ніж вони по одному будуть ходити і окремо організовувати різні заходи. Якщо потрібно буде від нас, як від міської влади, якесь сприяння, ми готові їм допомагати.
Нині майстрині збирають усі документи на створення спілки і переконані, разом їм буде значно легше обмінюватися досвідом і створювати нові масштабні акції. Вже думають, чим дивуватимуть ужгородців в День міста.